Всім привіт! Як відключити автоматичне оновлення у Windows десять? Є два способи. Перший через редактор групової політики. Щоб в нього зайти, нажимаємо Windows R, прописуємо ось таку команду. ОК. Далі конфігурація комп'ютера, адміністративні шаблони або Administrative Template, це по-англійськи. Потім Windows Component, компоненти Windows. Шукаємо тут Windows Update. Тут вибираємо Configure Automatic Update, Updates, тобто налаштування автоматичного оновлення. Ставимо Disabled, відключити, Apply. ОК. Все, тепер якщо зайти у налаштування оновлення та захист, Windows Update, і маємо ось таке повідомлення. Деякі настройки встановлює ваша організація. Так, ну і воно автоматично не буде встановлювати, тільки якщо натиснути вручну, завантажити та інсталювати. Так, спосіб так. Номер два. Через служби або Services. Заходимо в пошук, вбиваємо Services. Ось нам вже пропонує. Вибираємо. І ось тут шукаємо Windows Update. Windows Update. Service Status Running. Нажимаємо Stop. Зупиняємо. Так, Start Type. Вибираємо Disabled, тобто, щоб при запуску вона не включалася. Так, і на цьому не все. Інколи буває, що воно все одно відновлює налаштування і запускає Windows Update. Для надійності нам треба, щоб ця служба запускалася тільки від іншого облікового запису, який буде відключений. Для цього нажимаємо Log On. Тут вибираємо This Account, Browse, додатково, знайти і вибираємо гість. Окей. Пароль стираємо і застосувати. Окей. Тепер воно може запуститися тільки від локального облікового запису гість, а він у нас відключений. Все, дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримайте канал. До зустрічі в наступних відео.